Маємо тепер ось таку новеньку книжечку «Писанки Чернігівщини». Дуже гарна, я її бачила тільки в електронному варіанті, а тепер у нас вона є, можемо взяти в ручки, подивитися. Я відписувала деякі зразочки, серія у мене була майстер-класів ложкою спеціально показувала, що це не проблема, якщо немає писачка. Подивіться, які простенькі є писаночки. З одного боку прості, з іншого боку треба подумати, як це зробити, і вони дуже оригінальні. Я хочу тут пошукати деякі писанки, які я писала. От зі мною Сашко допомагає. От гляньте, тут деякі писанки мають назву. Лапа, глянь, Сашко, лапа. Бачиш? Ану покажу твої іграшки, є лапка? О, точно! А ну давай порівняємо. Так, ось бачите, яка лапа.
Точь в точь. Почти в точь.
Точ-точ, Сашко сказав точ-точ. Давай ще пошукаємо.
Прямо, прямо одинаково, почти.
Да, Сашко вирішив, що дуже схоже. Дубовий листочок. А десь є писанка, називається не лапа, а котячі лапки. Гляньте, колосочки, я таку писанку писала. Огірки, ялинка, яка вона м'ягенька, не гостра. А оце цікаво, як називається, немає назви. Оброчка, от мені цікаве це слово, не чула. Бочечка. Відьма. Я писала цю писанку, це така богиня, берегиня. Гляньте, вона жовто-блакитна, до речі. А я її трошки удосконалила, зробила трошки по-своєму і назву поміняла, написала, назвала Відьмочка. У мене є такий майстер-клас. Шестиквітка. Гляньте, які гарні писаночки, дубовий лист, жолуді. І шукаємо, ось вона, котячі лапки, знайшли. Ти любиш котиків? <laughs> О, такі у них лапки. І ось котячі лапки, гарна. І ось лапка. Ану, покажи ще раз ці лапки. Вони нам сьогодні прям дуже-дуже потрібні. <laughs> Тримай. Давай подивимося, які ще тут писаночки. Гляньте, який розподіл. Квіточка. Буває, що писанка складненька і фарбується один раз, тому що достатньо вже втомилися. Часто діти не можуть обрати, який зразочок написати. Я думаю, тут багато зразочків, які їм сподобаються. І є одна писанка, яку ми писали, шукаю її, яка називається, гляньте, барвінок, а ось вона, гречечка, дуже нам подобається, ми її писали. Це чернігівська писанка. От така гарна, з ялинками.
Краса. Дуже хороша книжечка. Географія дослідження, зміст. Я купила цю книжечку у Оксани Білоус. Можете до неї звертатися. Я не знаю, скільки у неї примірників, але книжечка того варта, так?